Боже, ти мене пугаєш просто.
Скажи мені.
Боже, ти так близько мене знімаєш, я тобі як головастик буду. Це модне слово молодіжне. Що, п'ятниця, десять тридцять, е, дитина не хоче фоткатися.
Ми заставимо.
Соню треба було брати. Приїхали в город, погода отвратительна. В общем, все так, як должно бути. Каже, коментуйте, що ви з собою взяли. Нічого, кажу, я оставила все вдома. Дуже гарно. Зараз чекаємо, роз'їдуться всі машини. Кстати, прям дуже. Мама поки не може розслабитися, я бачу це і по її движенням <laughs> тілесним. Діа...
Мені
Діана. Да, да, тільки ви до друг друга. Ой, дивіться, будете на мене йти тільки з тої сторони, добре? Я не встигаю, не встигаю, не встигаю. О, ти. До Соні повиглядай. Е, Якесь гарне дерево знайти, коричневе таке прям, їм під образи буде дуже гарно. Насправді можна е, не просто робити е, як постановочні кадри, можна робити постановочний репортаж. Отлічається чим, що ти даєш парі завдання і вони його виконують. Паралельно це може бути просто репортажка, як ми тільки йдемо на локацію, або навіть піти покататися на качелях. У мене експонометр завжди десь до мінус один, бо мені не нравляться ці пересвіти. Сейчас поставлю двісті п'ятдесят видержку і на відкритій знімаю. шість п'ятсот баланс білого стоїть. Родина, яку ми фотографуємо, знайомі, і за цього я можу показати їм референси. Зазвичай, навіть якщо я готуюсь, я в житті не покажу клієнтам референси, бо це, я думаю, не зовсім професійно. Тобто я для своїх можу так зробити, типа показати їм, що я підготувала, але для клієнта, я думаю, що все має бути в голові. І в поцьомав, давай. Стаєш трошки на носочках. Сонь, а йди допоможеш мені. Важливо робити різні ракурси, різні плани, середній, ближній, дальній. Особливо, якщо вам прямо ось дуже подобається картинка, з того боку дерево вообще неймовірне. Розвернись до мене щочка, і він тебе хай туди почмокає. От. І ми повертаємося зазвичай до світла, щоб у нас був, не було тіней жорстких. Важливо, в чому приходять на зйомку, тому що якщо, наприклад, у мене мама буде в червоній сукні, і папа буде в розмальованій якійсь футболці, там чорній або, не знаю, теж червоній, то це буде виглядати зовсім не ок. Можна подумати по моєму профілю, що в мене одні біло-чорно-бежеві люди, але насправді це дуже гарно виглядає. О, а повітряний цьом мені відправиш? Рука зайнята була, каже. Що розказувати? Ми зараз будемо задувати свічку. Давай, три-чотири. Тям-тям-тям-тям-тям-тям. Давай, ну, в общем, так проходять наші зйомки, <laughs> коли ми класно, класно пофотографувались, погуляли і взагалі круто провели час. Можна ще і далі підемо ще знімати. Так проходять зйомки, тому кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, якщо буде класний фідбек, да, так, це модне слово молодіжне. <laughs> То, в общем, буду ще записувати. Все, люблю, цілую.